Стосовно того, як страждає Росія, то зараз є такі повідомлення про те, що там мінус гелі... гелікоптер Ка п'ятдесят два. В російських пабліках уже оплакують те, що він був знищений. Ну, сподіваюся, якомога більше таких гелікоптерів будуть мінусуватися України сусідки. І наші Збройні Сили України роблять все можливе для того, щоб цього було якомога більше. Так? А тим часом The Telegraph пише про те, що напередодні зими Росія взялася за енергетичні об'єкти. Останніми тижнями Росія посилила удари по електростанціях та енергетичних об'єктах України. Напередодні холодів Росія почала масовані атаки на енергетичну інфраструктуру України. Учора така атака призвела до відключення електроенергії в більшій частині Києва, а також у кількох областях. Також були перебої з водопостачанням. Як пише видання The Telegraph, ці удари за знаменують собою початок четвертої зими масштабних російських бомбардувань української енергетичної інфраструктури, яку Російська Федерація атакує, щоб залишити мирних мешканців без тепла і електроенергії та послабити їхню рішучість продовжувати боротьбу. Видання акцентувало, що останніми тижнями Росія посилила удари по електростанціях та енергетичних об'єктах України. Так, Росія запустила третього жовтня майже сто безпілотників і ракет по об'єктах у Харківській та Полтавській областях, що стало наймасштабнішим нападом на українську енергетичну інфраструктуру із початку війни. Отакі от новини, тому е, з, стосовно того, що Росія активно працює кожен день і кожну ніч, не забуваючи ні на хвилину, що вони хочуть знищувати нас і з вами, і в тому числі морально, і хочуть, щоб ми просто замерзли цієї зими. Але вони мають розуміти, що такого не буде, як би вони цього не хотіли. А Сирський пояснює стосовно того, чому ж Російська Федерація нарощує атаки дронами і ракетами. Він розкриває ефективність П П О України. Головнокомандувач зазначив, що потрібні додаткові зусилля для прикриття тилової енергетики, критичної інфраструктури та логістики. За останній місяць росіяни збільшили кількість застосованих проти України засобів повітряного нападу в одну цілу три десятих рази. Про це повідомив головнокомандувач Зе Се У Олександр Сирський, наголосивши, що попереду нас чекають нові випробування. І далі наголосив він, цитую, пряма мова. «І хоча наша протиповітряна оборона демонструє ефективність на рівні близько сімдесяти чотирьох відсотків, маємо докласти додаткових зусиль для прикриття тилової енергетики, критичної інфраструктури та логістики», наголосив він. Щодо ситуації на фронті, то вона, за словами головкома, залишається складною. Сили оборони України зосереджують основні зусилля на стримуванні противника, стабілізації обстановки на загрозливих напрямках, насамперед Лиманському, Покровському, Добропільському, Новопавлівському та завдають ворогу значних втрат, повідомив він.
Сирський розповів, що протягом вересня загальні втрати окупантів становили двадцять вісім з половиною тисяч осіб. Водночас, зазначив він, він, триває контрнаступальна операція українських військ на Добропільському напрямку. Завдяки успішним діям підрозділів десантно-штурмових військ, штурмових полків, інших частин сил оборони вдається зупиняти і відкидати противника, який планував на початку осені захопити територію всієї Донецької області, наголосив головнокомандувач. Він розповів і про успіхи в реалізації програми «Deep Strike». Зокрема, зазначив, минулого місяця кількість уражень по території Р Ф довели до сімдесяти. Нищимо в країні агресорів виробництво пально-мастильних матеріалів, вибухових речовин, інші складові російського воєнного промислового комплексу, зокрема переробку нафти в Росії, зменшено на двадцять один відсоток. Вражає, правда? Він нагадав, що у Збройних силах України тривають заходи оптимізації органів військового управління, покликані вдосконалити, спростити цю систему та підвищити її ефективність. Завершили свою діяльність ОСУВ і ОТУ, натомість їхні функції передаються угрупуванням військ сил, утвореним на основі оперативних командувань. Командування Об'єднаних сил Збройних сил України також отримує свою важливу ділянку фронту з підпорядкованими армійськими корпусами, написав головком. Отак от Сирський доповів нам про те, що відбувається зараз на фронті. А тепер я пропоную заслухати думку Андрія Коваленка, керівника Це Пе Де, про те, чи готові ж українці до цієї тяжкої зими і якою вона буде. Дивимося.
Друзі, вітаю вас. Буде складно, але ми все пройдемо, ми відновимось. Ми вже місцями відновлюємось. Казати, де, вважаю, неправильно. Зараз найкраще не казати, де, але ті, у кого не було води, вона з'явилася, ви вже це відчуваєте. Ті, у кого не було світла, і воно з'явилося раніше, ніж ви думали, ви це вже відчуваєте. Ті, в кого немає ще світла досі, ви розуміти маєте, що, повірте, дещо в підготовці до цих атак було передбачено, що дозволяє в більш короткі терміни повертати, ніж це було, скажімо так, в дві тисячі двадцять другому році, дві тисячі двадцять третьому році. Все буде. Будуть, звісно, вороги намагатися і далі. Але ми це пройдемо, ще раз кажу вам, ми це пройдемо. Але і вороги мають розуміти, і деякі з них вже відчувають на собі силу свічки. Я скажу це так. Силу свічки. Друзі, колективно, разом ми все пройдемо. Вірте в себе, вірте в своїх близьких, вірте в друзів, побратимів.
І вірте в Україну. Найважливіше, ми один в одного є. Немає нічого, що нас зламає. Все буде Україна. Слава Україні! Переможемо всіх. Тримаємось разом. В цій ситуації, як і раніше, тримались в інших різних ситуаціях. Все буде добре.
Героям слава!
Героям слава!